Ну що, всім доброго ранку. Естелочка вже з самого ранку, як поснідала, вона оце хоче зняти ось такі пазли дерев'яні. І там має вийти що?
Вільяму роблю динозаврик.
Ось такий динозаврик.
У мене вже є ноги, голова і це роблю.
Та що то Вільяма, але він довго з ним не бавився. Зараз Стелла я покажу. Він тільки вийняв, витиснув їх з тої штуки. А отут вже Естелочка складає і не може відчепитися, бо вона любить такі речі.
А вже я скажу. Це я робила сама.
А, вона сама палітру, дивіться, зробила.
Таке.
Бачите, як класно. А що ти зрізала пакет?
Це не пакет, це я скотч е, взяла з цієї сторони, приклеїла і з цієї сторони.
А-а-а.
І тепер таке є.
Ясно.
Зараз круто.
Коротше, йду я допомагати бабусі ліпити вареники з чорницями. Наша традиція незмінима. Іду поможу. Так, я оці хіднички вже бабусі потріпала, позамітала. Сьогодні у нас гарна погода. А я ще за собою не прибрала. О, мама замітає. Мам, я позамітаю. То субота, в суботу треба замітати двір. Що люди скажуть, має бути чисто. І на дворі, і на дорозі. Дуже гарна погода сьогодні. Ну, свіженько я маю на увазі, але сонечко світить. Так, прибираємо. Треба все за собою гарно прибирати. Кажуть, як мама навчить, так буде. Так, тут же альтанка пуста, Галі немає, Оксани немає. Аня говорить з Америкою. Там мої штани досихають, які я маю вже в чемодан скласти, бо сьогодні субота, а ми в понеділок вже виїжджаємо на Польщу. Маємо два кавуна і одну диню. І сьогодні ми маємо їх з'їсти. Ну, завтра максимум маємо їх з'їсти. О, може, я зараз надріжу собі один, так хочу. Зараз я подумаю. Цікаво, чи вона вже, напевно, гниє. Ось так, бабуся вже замісила нам на варенички. Зараз будемо я, мама і Аня ліпити варенички. Завтра неділя. Вже супчик бабуся зварила з грибами. Ми вже поїли, дуже смачно. Коротше, зрізаємо. О, мама, ну, дивіться, яка добра. Добра?
Ого, якась оранжева.
Але вона, напевно, буде дуже солодка.
М.
Мама, я тако, я буду різати дольками, отако, отако, і потім шкірку. І кубиками будемо їсти. Отако, і буду отако витягувати серединку. О, яка вона класна. Подивіться, яка вона прям м'ягусінька. Я її отак виріжу і все. Я. Ой, то забагато. Забагато. Отак.
Мама.
Так, синочок.
Та так багато не викидай.
Ні, там зерна тільки, мам. Ось так. Отак. І будемо тако кубиками їсти.
Мам.
Ану.
Мама.
Ммм,
I want to
А мені не кубиком, мені має бути,
Мама, як мед.
Mom!
мені має бути зі шкіркою, я маю взяти в руки.
Все, нате їжте. Тримайте.
Come on!
Мама любить отако, як нормальні люди їсти. А що, не хочете серединку вирізати?
Люди, яка солодуска.
Скажіть, мамо, дуже солодка.
Бачиш, бо то є біла, а то якась оранжева.
Дуже смачно.
Михайло, на.
Так, я вже склала динозавра для Вільяма за пару хвилин. Дуже легко склеїться. Таке. Це три Д. Таке зі всіх сторін. Кості. Ось так.
У-ху!
I love this bike, I want to buy this bike, Mom.
Ти маєш його залишити, Вільям. Вільям, а як собачку звати?
Um,
Згадуй. То?
ta, ta, ta.
Топік. Вільям. Який класний, риженький.
I'm getting, getting there.
А він не кусається, Вільям? Носик рухаєш? Не можна так сильно, синуля.
Ей, Вільям, Вільям.
Синочок. Так, все.
Заморожені дуже файні.
Мама наліпила нам вареників з чорниці.
Mm, дуже добре.
Дуже добрі. Отако сметанкою, так смачно. Дякую, мам. Бачите, така гарна одноразова посуда. Я з Америки привезла, а то ми їмо так смачно. Всім смачного.
Бачиш, заморожені.
Ну що, у нас сьогодні останній з Анією день. Завтра ми вже на Польщу. Ах, сумно, Аня, чи ні?
Сумно. О, ні, чекай, я не мала співати.
Коротше, ми просто не хочемо плакати.
Дуже сумно. Щоб не плакати, я сміялась.
Правда? Так. Але нас там теж чекають наші, то нас трошки радує, що ми їдемо до когось, правильно?
До своїх, до рідних.
Так. І Аня тут молодець, кавусечку робить, дивіться.
Хто буде каву?
Робляй, мені теж, але мені сильніше зробити, на свої ложечки. Несу. Так.
Я дивись, то є кружка, та, а я, а я дивлюся на, на той, дині, думаю, що ти гарбуза нарізала.
Прийшли до мене прощатися. На сьогодні останній день проводів, завтра ми вже виїжджаємо. Це мені Марта спекла тортика.
Похоже до гарбуза, так?
Дивіться, якого торта мені подружка спекла. Та не мовчіть, говоріть щось. <laughs> Аня бутербродів з бабусі наробила.
А Юлю посадила мені таксі на коло шофера, ой, коло таксиста, бо каже, я не хочу сідати, бо я зараз з ним як розбалакаюся, все розкажу. Я буду ззаду.
Це
Ага, я буду ззаду, буду мовчати.
Які нам подарунки принесли, так?
Та так, я буду з Анею говорити, але з кимось говорю.
така модна.
Клас.
А як буду наперед, буду з ним говорити, а я
Черв'ячок? Ні, не черв'ячок, це цей
Ні, це якийсь павук.
не хочу, бо ми там
павучок.
Це павучок?
Класно.
любові якісь е, знали.
Всім привіт. Сказати доброго ранку не можу, тому що Вільям проснувся хворий. Має температуру тридцять сім і вісім. Їдемо зараз до лікаря, щоб послухав, чи нема запалення. Синочок, тихенько, бо він кашляє. Вільям, ти кашляєш? Ні. І горло, напевно, болить. Вже беру тебе на руки. Коротше, сьогодні все. Останню ніч ми переночували і їдемо на Варшаву. І завтра відлітаємо в Штати. Сумно, але нема навіть коли поплакати, бо Вільям забирає весь мій час. Можливо, це і добре. Ось останнє моє відео з тої ванни. Йдемо збиратися, поп'ю каву. Бо я практично не спала. Третя ночі лягла, сьомій встала. Коротше, ну, що сюди Вільям хворів, що туди, не дає мені розслабитись пацан. Не знаю, що це таке, але так він ніколи не хворіє. Подивимося, що лікар скаже, щоб спокійно летіти. Все, Ань, влазить все, вміщається.
Ні.
Проблема в тому, що в нас що тут перевага, що там, що тут. Не знаю, що робити, може нас поляки пропустять, та, Аня?
Надіємося.
Будем. Якщо щось, маємо пакет, будемо доставати.
Або на себе вдівати.
Або на себе три, три, три пари джинсів. Що, синок? Коли напухають, я його не буду брати, я вже сім днів прополоскала.
А ти здається туди? Вода?
Ні, п'ятнадцять-десять мілілітрів берете і тако.
А, тільки те.
Так, і полощите просто собі ясно.
Мені треба підписати, не буду знати, що то я.
Все. Дякую тобі, дорогенька хата, що відслужила мені стільки. Пройшло шість тижнів, як один день. Треба залишати і їхати. Як би не було сумно, час прощатися. Провірили все, поприбирали, йдемо. Так, всі наші речі спаковані. Погода гарна. Пакуємося. Але в Ані якийсь чемодан більший за мій. Та, синочок? Та, ти сідаєш вже в машинку? Зараз, синочок. Так, наш обід. Мама приготувала гречечку з відбивною, з грибочками. У нас є бурячки, огірочки, помідори. Обідаємо і будемо вже виїжджати. Все, з Богом. Молю Бога, щоб наша була зустріч з батьками. Дякую, хатка, за те, що служила батьківський дім.
І з Богом.
Так. Я виїду, зараз розвернуся сюди задом і.
Все, до зустрічі, скоро приїдемо. <laughs> Ми не прощаємось, ми їдемо до Львова. <laughs> Мама, чекайте мене на вихідні, просто не знаю, які.
Мені, мені здається, що ви зараз приїдете.
<laughs> Скоро приїде, мам, пролетить так два місяці, три.
З- Ви, що ви їдете до Львова і зараз приїдете.
Да, все. З Богом скоро побачимось. <laughs>
Як було стільки, так що це. А може то буде через рік, через
На остаток покатаюсь на качельці, що тато дурно купив. Діти не дуже хотіли кататися. А я собі чуть-чуть. Класно. Уху.
<laughs> О, яблучко, дивись, яке добре, треба завтра дорогу.
Залізали додому.
Йдемо слухати Вільяма. Нашу кухоньку. Йдемо.
Треба десять міліграмів. Візьміть собі упаковочку. А де що його можна купити? В аптеках будь-яких. Ой, ну це добре було б.
Коротше, Вільяма бронхіт. Ось, будь ласка, то все мені приписали.
Добре, що послухав.
Якщо щось, три дні буде триматись температура, треба пити антибіотики. Це все куплю. А куди його це все поставлю, не знаю.
То антибіотик будеш купляти зразу? Ага.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. Ooh, la, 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 la. And the moods that I hate, I tend to embrace. Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down. I'm such a clown, but I've got no frown on my little face.
Каву на чай, на заправку.
Вже привітик сюди.
Why am I so freaking cute sometimes, yeah?
Вже мені дав дві, двісті доларів дав за, за липень, а дав мені за серпень.
Яблуко є.
Наші чемоданчики.
There's drama Queen, such drama queen.
Подивилися нічого.
Стела забрала моє яблуко, так нечесно.
Поки запрацює вода.
Я ледве його з'їв собі.
А я собі його взяла, подивіться, з города, яке смачнюще. Вона мені його їсть.
Я не знаю, я так не, по- не думала, що я буду позбирати. Я
That I could make,
Віля, будеш яблучко?
make you strong.
Ладно, їж, але вже не бракити.
'Cause I'm tired of feeling low and sad and depressed.
Що?
Машину?
Прийшли
Закрийте машину, ходіть.
Добре, йдіть.
за вишиванками.
Прямо сюди і наліво.
Окей.
Ой!
Прямо наліво. Вау, дивіться, які вишиваночки. Я стала це плаття гарне.
Таке щось похоже, як у мене було.
Все. Вау, тобі для бейбічок маленьких.
Різні плаття.
Йдемо наліво, сюди, сюди. Вау! Я розумію, дивися це. Яке платтячко. Мам, візьми, будь ласка, цей телефон, дивись. Вау. Треба ціну взяти. Так, були ми в аптеці і взяли собі каву. Смачненьку. Різні види кави, чаїв. Так, Естела п'є мою каву, це для дідуся. І десь там Аня несе свою. Вільям, маршируємо. О, на З С У. Ми вже кидали, якщо щось. Вільям, іди сюди.
Вика лялька.
Ідем, Вільям.
Вика лялька.
Ідем. Так.
Дивися справа сюди.
Купили піцу перекусити.
Не можу.
Та, Вільям, це піца парапоні?
Так. Пепероні.
Так.
Де справа?
Колу.
Це теж крові.
І наггетси. Все, поїхали в дорогу.
Почекайте. Почекайте.
Так, зупинились в туалет. Стела, це була погана ідея піцу їсти.
Да.
Витираємо мокрими салфетками. Пішли.
І прочерив.
Ми попадаємо зараз, напевно, в дощ.
Дощик.
Ой, прочерив, да, свої
До речі, на камері так
Хмарно дуже сильно.
бачите, білі полоси.
темно.
Стелечка, що то росте
Вже не
Вони зробили дуже різкий тіло, бачу, дуже багато.
за сіточкою? Таке велике щось, не знаю.
Теж мене
Ой.
І ще.
Все, Вільям вже відключився, вже спить.
петюшкою.
Як йому добре. Хоч трошки виспиться.
На камері так не видно, але.
I gotta move on.
А там сонечко.
Ти ж душ
Світло рано.
Да. Ой. Не видно ключа.
La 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 la
Рава руська, рава руською.
Доброго вечора, ми з України.
То рахуй два дні губиш. Туди і назад. Рахуй майже вісімсот кілометрів.
То і до Львова можна прилетіти зразу. Я, до речі, ж прилітала до Львова тоді, мені здається. Правда, Юль? О, мамуля дзвонить.
Все, слава Богу, ми вже проїхали
А тут черга
Ну рахуй, тут во ще треба було би годинами стояти.
український кордон. Взагалі черги немає. Оце все, що є, дві
Ні, то воно є, та тут.
Ну, черга це на польський, там вже так?
чи три машини. Ну це не черга порівняно, що є.
Ні, ні, то українське.
То дуже мало.
Що буває, п'ять годин стоять на цьому.
Ну. Добре, що ми всі нагодовані, всі в туалет сходили, можна спокійно чекати.
Mommy, Mom.
Так, ми вже на кордоні, вже ближче під'їхали, все менше і менше, слава Богу. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, і ми зараз будемо вже в Польщі.
You make me want me. You make me happy.
Все.
You make me happy. You make me happy.
Слава тобі, Господи. Три години.
You make me happy.
Рівно, три години чотири.
Година говорила.
I am sad.
Ну все.
Ну ні, ми.
Нам на польському кордоні ми дві години простояли, всі, всі мої чемодани.
Хтось там за, ззаду Юлечка. За, Юля.
Коротше, полячка провіряла, всі мої щось вибрала три моїх чемодани.
Тридцять.
Я так гарно все вискладала. Єлі назад це все поклала.
Ну, то туалет.
Нам залишилося ще... Скільки нам залишилось, тато, до три години ще їхати.
Три години. Чотири.
Що, чотири години?
Чотири.
Ще чотири години їхати.
триста кілометрів. Тобто майже двісті майже.
триста кілометрів.
Коротше, в ту Варшаву то якась ціла вічність.
Вільям засоплений, малесенький. Але ми витримали все, так, синочок?
My heart.
Голова болить?
The.
О, тато тобі медицину?
Ne?
Ні? Ти сильний хлопчик?
The.
Молодець. Нас Варш... Польща зустріла дощиком плаксивим.
А небо плаче.
Ах, їдемо до готеля, там ночуємо.
То на короткий час, там далі буде добре.
І зранку в дванадцятій ранку у нас виліт.
Зелені, типу,
А, ну. І тому ліси, це є легені, називаються планета. І пустель, і пустелю відвоюють землю. Уявляють, молодці. Як корейці сімдесят. Як корейці відвоюють моря. Чуєш? Вони
Do you have
Приїхали в Макдональдс, Вільям Happy Meal взяв.
apple?
Я взагалі буду скучати за українською їжею.
It's different toy.
Що ти взяла? Доставай, покажу, що Вільям є.
Banana.
Вау, Вільям, що в тебе є?
Uh, have
Наггетси. А це що, іграшка?
the
Картопелька, яблучко, іграшка.
and where's the Happy Meal again?
Ну, тут є, синочок, все, що ти хотів.
Where's Happy Meal? Pepsi, apple.
Так, наш номер п'ятсот тринадцять.
Открываем.
Давай, Ставочка, показуємо, який номер. Дуже гарний
Ось сюди.
готель. Давай заходимо. Вау, гарненько. Велике ліжечко нас чекає. О, два разом. Дивіться, яке велике ліжко.
I want to put it on this side.
Ух ти, давай постав. Зараз зробимо обзорчик. Так, що в нас тут? Картинка, чорний, гарний, гарна люстра чи світильник. Ось дуже гарний столик дерев'яний з чорним. Дуже гарно. Столик такий. А ну, що там, Аня? За вікном. Вау, як гарно! Міст. Дуже гарно.
О, у нас є холодильник.
Нарешті ми прибули, втомились дуже сильно.
Oh, oh.
Холодильник у нас є?
Так, де покажу.
Де? Так, телевізор.
У нас тумбочка з кави, чай різне, крімери. Тут є така шуфлядка. Ой. Така шуфлядка. Нічого, тут нічого нема. А тут знизу тако відкривається.
І холодильничок, так?
І сюди, і холодильник, щоб малюсенький такий.
Може, постав водичку в холодильник? Я люблю холодну.
Холодильник, давай.
Постав.
Двічі одну.
Всі три.
А, всі три, добре. Я була.
Ось тут у нас є вішалка, чистити взуття.
But I want to have tea.
Дуже все чисто. Сейф.
Done. I give you another one. Done. Go.
Дуже гарно.
Ой, ой, чекай.
Буде холодне, так.
Трохи воно стоїть, бо воно не миється.
Hello, hello.
Давай, відкривай.
У мене тут заколочка на голові, так, чик. Там ми вже покидали свої речі. Вішалка. Тут ще дві. І саме головне, такий крутий туалет.
Wow.
А ну, Сталочка, відійде, я покажу. Синочок, засвіти.
Ой. Давай.
Дякую. Дивіться, як гарно.
Ой. Ні, чекай. Mom, the medicine
Зараз, синочок. Ти зараз все покажеш, та? Розкажеш, що це таке є, та? Я зараз тут покажу.
Mom,
Ти зараз своє покажеш. Це фен, салфеточки. Ти покажи, що ти хочеш показати, синуля?
it's it's
Тут можна митися в шавері. Каже, душ.
Душ.
Молодець. Гарний душ, правда, Вільям?
А тут двері відкриваються так.
Чистенький. Та, дивись, тут стекло воно ж туди відкрилося.
Дивіться, там шампунь і гель. Зразу в одному.
Ммм, клас, я вже душ хочу прийняти.
Я теж.
Дуже гарненько.
А це мило для рук, дивіться, як класно.
Вау, дуже гарно. Рушнички, все чистенько.
Мені подобається, що на стаканчик стоять.
Йой, дивіться, як наглянцовані ці. Я вперше, ну не вперше, я взагалі-то порівняти за кордоном і тут воно все таке.
Добре. Гладке. І воно стоїть, стоїть на такому стаканчику.
Ну, не то, що за кордоном, я про, говорю про наш, про Америку, що воно так до того рівня трошки далеко. Ми як їздили, то всюди грязно було. А це.
Робити цей макіяж.
А, точно! Тут робити мейкап.
Щоб ближче, ба, щоб ближче око бачити, або щось таке.
Вау. Це лінза.
Да, таке.
Я йду, синочок.
Мотиви.
Все, друзі. Всім на добраніч. Я Вільямусіку дала нурофенчика, щоб він спокійно спав, бо в нього щось сопельки течуть. Він мучається, малесенький мій хлопчик, такий сильний, якби ви знали. Він в дорозі навіть не плакав, спав, мій хлопчик. Завтра будеш здоровий, синочок. Все. Всім добраніч. І до наступних відео. Всім па-па, продовження буде. Та, Вільямусик? Завтра йдемо на літачок. Кажу, усім па-па, підписуйтеся, ставте лайки. Том, малесенький. Все. Та, до Ілайчика летиш, до тата, до Вікторії, та? Та, літачком, каже, літачком. Та. Все, добраніч, синочок.
Це болить.